Мої вітання, шановні глядачі. Працює телерадіокомпанія «Естеп». у понеділок, 14 липня, прийшла щотижнева міська оперативна нарада, де звітували керівники підприємств і установ міста. І зараз коротко про основні питання, що піднімались під час наради. Жителі вулиць Петровського і Кропоткіна скаржаться меру на купи сміття. ВТБ покупають ці пластикові бутилки пива, тут же садяться на лавочки, починають розпівати і так далі. звернути тобто, на це увагу. Відсутність медикаментів не полегшує роботи міських лікарів. А от на породіль з 1 серпня чекатимуть затишні палати після косметичного ремонту. Раді відділення у нас зараз закрите, тому в середу був виписаний останній дитина. І і неділю ми до 31 Ва числа радійне відділення на косметичському ремонті. Погодні умови протягом останнього тижня найкращим чином позначились на здоров'ї городян. У нас опять збільшилось количество і інфарктів, і інсульта. За неділю поступило 4 інсульта, 3 інфаркта. Через кредиторську заборгованість робота теплових лічильників у медчастині залишається під питанням. А підготовка до ремонтних робіт у дитячій поліклініці та стаціонарі не розпочинається. Приємно дивитися на школи, весь город участвує в этом. У нас дитяча поліклініка одна, детська відділення одне, лежать там, діти больні, всім холодно. На ринку України нарешті з'явився туберкулін. Мы сделали заявку на 9 тысяч туберкулина и надеемся, их они к 1 сентября должны завести. Служба швидкої допомоги поповнилася двома новими автомобілями. Ну, вроде бы, как у нас много машин, а работать особо не на чем. Працівники спеціалізованої медчастини беруть участь у зборі коштів на АТО. Тоже начали збор денег, хотим одеть Уже і наших жінка, щоб вони повернулися туди живими, і, в общем, спробувати розмістити хоча б якусь долга сім'ї, яку вже 9 тисяч втратили на екіпіронку своєї сину. Через незадовільний стан водопровідних труб у жовтих водах помічається погіршення якості води. Вітні ну, як ржавчина, да. Перспективи, що чекають на власників теплових лічильників у багатоквартирних будинках. Ми будемо отримати вопрос, тому що ну, в будь-який случай силовими методами не самих Плюс, не в сезоні. Прийнята постанова про посилення соціального захисту населення в умовах підвищення цін і тарифів на комунальні послуги. Я звертаю увагу на те, що компенсація надається на централізоване опалення, централізоване постачання гарячої води і газопостачання. На початку місяця прийшла обласна спартакіада серед інвалідів праці. Сила духу Більше ніж достойно виступили на на цих соревнованиях представники жовтих вод. Ані ті спортсмени входили в состав зборної э, команди, яку формували п'ять градусі. А зараз про все це більш детальніше. Міський голова Василь Тарасенко звернувся під час оперативної наради до заступника начальника міліції Олександра Горбунова щодо підсилення контролю у вихідні дні за порядком і виставлення нарядів міліції в районі магазину АТБ. Причиною стали скарги мешканців прилеглих вулиць. Верхня частина бульвара Петровського Богуна до Кропоткина. много там э, пластмассовых бутылок из-под пива и так далее подобное значит в принципе в субботу по не работало понятно скажем так э, будний день то не убирают скажем э, э, наши граждане не особо видят э, что там творится после ночных посиделок пару недель значит плотно позанимаемся выставим наряды и все остальное прочее а потом будем смотреть то есть если это эффекта никакого не даст но ну, будем до будем, да, саморазговаривать». разговаривать. Міський пологовий будинок закрита на косметичний ремонт до кінця місяця, однак же з 1 серпня він розпочне роботу і прийматиме нових мешканців міста у більш комфортабельних умовах. Спасибо всем, кто помогает, потому что действительно и в не очень хорошем состоянии. Крыша у нас там достаточно такая шаткая, которая течет, и поэтому будем ремонтировать 9 палат, 2 холла, вот, закупили краски. Спасибо всем, кто помогает. Нам нужно туда 300 килограмм краски, 100 шпаклевки, ну и всевозможных еще других подсобных средств. Помогли нам и замула, купила 100 килограмм краски. и включается позитрон в общем-то, частные предприниматели еще помогают закупить эту краску. Потому что у нас на этот год денег не рассчитано. на этом. Обережність потрібно проявити тим, хто схильний до гіпертонічних захворювань. Про це наголосила виконуюча обов'язки начальника медсанчастини Нелі Тарасєва. Опять збільшилось кількість і інфарктів, і інсультів. За тиждень поступило 4 інсульта, 3 інфаркта. Тому ті, хто гіпертоніки, слідіть, будь ласка, може в ці дні потрібно випити більшу дозу препарату, тому що, на по жаль, погода грає своє. І ще три пневмонії потому що тоже теж жара, прохлада, п'ють холодні напідки, і только за виходне поступило трів зрослих чоловіка з сіжилими пневмоніями. Кредиторська заборгованість на господарчі матеріали ще з минулого року не дає можливості підготуватись до ремонтних робіт у дитячій поліклініці та денному відділенні. У нас детская поликлиника одна, детское отделение одно. Лежат там дети больные, всем холодно. Но у нас таких денег нет. Мы, в общем-то, хотим обратиться к городу, также к родителям. Может, хоть кто-то бы нам смог бы помочь, поменять хотя бы в тех палатах, где тяжелые больные. У нас есть палаты неотложные, две, десятая палата, там две. Хотя бы там поменять бы окна для того, чтобы когда наступит зима, все заходят у нас. Понятно, что холодно, заходят все с обогревателями. і у нас вибивають всі щітчики, вибивають всі системи. Поэтому хотілося б, звісно, це тепло. До 1 вересня до медсанчастини мають завести туберкулін у кількості 9 тисяч доз. Така необхідність виникла через значний зріст випадків на туберкульоз у нашому місті. Если в прошлом году за 6 месяцев было всего 17 случаев новых, в этом году 24. Флюорографы хоть и работают один, но все равно работают. И обследование идет. То есть 34 очага с открытых форм туберкулеза. Это люди, которые не, не все находятся на стационарном лечении, к сожалению, у нас принудительно не получается. Они ходят по городу. И поэтому, конечно, нам туберкулин для обследования детей очень необходим. Автопарк служби швидкої допомоги у нашому місті поповнився. Однак проблеми залишаються. Машини, що перебували в ремонті, досі не полагоджено. Ми отримали газель, ми говорили, втім ми отримали документи на її експлуатацію. І я думаю, що в течію одного-двох днів ми її введемо вже в експлуатацію. Ну, вроді би, як у нас багато машин, а працювати особливо нічим. Чому? Тому що кредиторська задоволеність прошлого року – 18 тисяч на запчасті. І це, якби ми їх отримали однією, деньги в долг висели, да, а то нам государство должно 18 тысяч, и запчасти лежат в магазине. К сожалению, и форт заложена там лысая резина, и ребята не могут выехать на ней и отремонтировать ее не можем, и запчасти на газель, которая была получена два года назад, тоже не совсем в рабочем состоянии. Если бы нам, конечно, казначейство помогло эти деньги как-то провести быстрее, то с прошлого июня они на кредиторской задолженности, и машины все больше и больше приходят в негодность и получили мы ПЖО, но это не та машина, которую давали из Днепродзержинска. то да, она была распределена на Днепродзержинск, мы ее вернули, а в Киеве были машины, которые были распределены в Крым и, естественно, в Крым они не ушли, они были перераспределены и мы получили ПЖО, мы ее прошлой неделе мы ее, в, в, в общем-то, пригнали уже и сейчас будем оформлять документы на ее эксплуатацию. Желтоводские медики проявили солидарность и активно. На долучається до збору коштів тим, чиї рідні на зараз беруть участь в АТО. У двух наших сотрудниц мужья находятся, пока они еще на полигонах. Один был уже в Славянске, сейчас вернулся пока в Черкасском. И у сотрудницы, у медсестры хирургического отделения сын находится на передовой. Поэтому у одного только совхоз ему собрал, помог, купил бронежилет. И сотрудницы, они собрали деньги со всех родственников, кому могли, тоже, в общем-то, купили экипировку своему сыну. Поэтому мы, в общем Тоже начали сбор денег, хотим одеть мужей наших жен, чтобы они вернулись оттуда живыми. В общем-то, попробовать возместить хотя бы какую-то часть долга семье, которая уже 9 тысяч потратили на экипировку своего сына. Всего тижня у желтых водах. Епідситуація погіршилась погіршилась гострими кишковими інфекціями. Серед захворюваних є троє дітей. Если предыдущие недели у нас було по 2-3 випадки, то за цю тиждень зареєстровано шість випадків кишечных інфекцій. Із них три випадки серед дітей, які посіщають дитячі дошкільні учреждения, по дитячим дошкільним учреждениям проведені обслідування, проведен відбір проб на лабораторные исследования, проведен отбор рекомендації которые необходимы для того, чтобы не допустить случаев заболевания среди контактных детей. Ну і під ситуацією під контролем средні заболівших, ті, у яких установлен первичный діагноз діагноз острая кишечная інфекція. В одному э, зл… заболевание сальманельозом виділен виділена сальмонеллом. Мешканці окремих будинків у жовтих водах почали скаржитись на якість води. Причини такої ситуації, роз'яснив присутнім директор водоканалу. Є сідільні граждан, як говорится, і обращения по поводу. цветности воды. Значит, мы имеем графики промывки, согласованные с СС. Эти графики четко выполняются. Но кроме этого, по отдельным заявлениям граждан на диспетчерскую службу в любое время суток выезжает диспетчерская служба, выезжает лаборатория, берут отборы проб, берут, промывают сети. Значит, это все связано с застоем, с созданием застойных зон по причине того, что сечение сетей очень большие, а водоразбор очень маленький в летний период это бывает, ну, собственно говоря, это как бы ржавчина, да, поэтому требует дополнительной промывки, поэтому и те абоненты, которые, как говорится, должны через свои сети и через свои счетчики промывать, это я говорю про юридических лиц, они должны эту работу выполнять, ну и мы в свою очередь, значит, реагируем на любые такие, как говорится, обращения. Ситуація з власниками теплових лічильників, що встановлені в багатоквартирних будинках, не вирішена. Пропозиції з подальших дій у цьому напрямку надав директор тепломережі. Я ділбас робота по представниками жилих домов, у яких встановлені щотчики теплової енергії. Будемо збирати по вопросу передачі цих счетчиків либо на обслуговування теплосіті, либо вообще вирішати вопрос. дальнейшее обслуживание и работы с этими приборами. Ну, кто-то соглашается, кто-то не соглашается, с кем переходить под вашу юридицию, собрать оператив владельцев данных счетчиков и прийти к какому-то общему одному знаменателю. Ну, будем отрабатывать вопрос, потому что ну, в любом случае силовыми методами не пойдут, то а только добровольное решение самих жителей. Ну, плюс, конечно, чтобы не было таких ситуаций, как были в прошлом отопительном сезоне, когда мы вынуждены были знімати з розрахунку, не приймати показання приборів чотири у зв'язку з різким підвищенням тарифів на комунальні послуги з 1 липня жовтовоці мають право за відповідних до закону умов претендувати на компенсацію грошових витрат. Однак перевірити її доцільність для окремої сім'ї можна буде повною мірою лише з прийняттям нових тарифів на послуги за теплоенергію. Передбачено надання населення. Компенсації додаткових витрат на оплату послуг газопостачання, центрального опалення, централізованого опалення і централізованого постачання гарячої води. Право на отримання компенсації мають сім'ї, у яких середньомісячний сукупний дохід за попередні 6 місяців не перевищував величини прожиткового мінімуму для сім'ї, що визначається як сума прожиткових мінімумів для кожного члена сім'ї. До складу сім'ї включаються особи, які зареєстровані у житловому приміщенні. Зазначений прожитковий мінімум сім'ї визначається окремо для кожної сім'ї, залежно від її складу. У разі, коли будь-хто з працездатних членів сім'ї надає інформацію про відсутність доходів за будь-який місяць протягом періоду, за який визначається сукупний дохід. До розрахунку приймається дохід такого члена сім'ї на рівні прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Компенсація призначається, виходячи з середніх обсягів споживання за попередній період і не перераховується відповідно до фактично спожитих обсягів послуг. На інші комунальні послуги, на жаль, поки не надається. Ми дали свої пропозиції щодо розпространення цієї компенсації не всі комунальні послуги. Но какое решение принят кабинет министров, пока еще неизвестно. Мы получили программное обеспечение, в принципе мы готовы к назначению компенсации. Но пока я думаю, что на настоящий период, поскольку нет не определенные тарифы, новые тарифы на отопление, которые, наверное, будут достаточно большие, поэтому пока компенсация рассчитывать, наверное, нецелесообразно. Вот майновый стан не играет роли для компенсации. Если для субсидий играет роли, то для компенсации не играет роли. Но компенсация дается на э, нормативное жилье, на нормативное. Если у нас субсидии пользуются э, пенсионеры, там свыше 51 квадратных метра мы на сессии принимали, то компенсация только норматив. Если человек пользовался и будет пользоваться субсидией, то компенсации не будет получать, поскольку он будет получать 10 или 15 процентов от дохода. А вот там, где спорные вопросы по субсидиям будут, там люди будут пользоваться компенсацией. Но мое мнение, что пока нужно подождать, пока определят тарифы, самые большие тарифы, ну, можете к нам, нам обратиться, мы посчитаем, будет ли там компенсация или нет. Жовтоводці вибрали призові місця в Спартакіаді, яка пройшла серед інвалідів праці у Дніпрозінську на початку місяця. Более чем достойно на на этих соревнованиях представители жовтих вод. Они спортсмены входили в состав э, сборной команди, которую формировали п'ять городов. Це жовтие води. Непродзержинск, Никополь, Марганец Но так как формировалась команда сборной на, на, скажем так, костяк и, и формировался на основе желтых вод, то в состав этой сборной команды из 11 участников вошло 4 желтоводца. Проходили соревнования в городе Днепродзержинск на базе спортивного комплекса «Прометей». Всего от области сформировано было 6 команд. И наша команда сборная она заняла первое место, ну, скажем так, с большим отрывом. Потому что было занято 6 первых мест, 2 вторых и 2 третьих места. Соревнования проводились по шести видам спорта. Это был армспорт, гиревой спорт, бомбаскет, дартс, настольный теннис и шахматы. Так вот, в частности, желтоводцы первое место занял паром спорту Шостак Василий Николаевич. Также первое место занял Матейчук Юрий Яковлевич, это настольный теннис по гиревому спорту. И Нюткин Павел, Павел Николаевич. И, к сожалению, в очень упорной борьбе уступил, второе место занял Березка Александр Сергеевич, который в прошлом году он на всеукраинской спартакиаде занял первое место вообще на Украине. Помимо чисто таких вот спортивных достижений, основная цель в принципе этого мероприятия это было привлечение инвалидов к общественной жизни. Я считаю, что вот это мероприятие было достигнуто, такая цель, поскольку ну, счастливые лица, общение, причем, я говорю, многие инвалиды приезжали, они с анатомическими повреждениями на костылях, и тут они смогли как бы себя проявить, показать. Планируется, что это будет каждый год проводиться. Будем участвовать в таком прекрасном мероприятии. Ну и хотел бы выразить, конечно, благодарность тем людям, которые помогли организовать это мероприятие. Ну, в частности, это Василий Вениминович в организации поучаствовал. Спасибо ему большое. И Неля Михайловна Тарасева, Очень допомогла, тому що там короткие сроки треба було медкомиссии пройти спортсменам. Она пошла на встречу, організувала це мероприятие. Спасибо вам большое. Під час оперативної наради мер жовтих вод Василь Тарасенко звернувся до жовтоводців. Ми були на совміщах в Дніпропетровській. Дійсно, у нас ситуація складається перед отечественним сезоном. дуже непроста. Тобто, в принципі, з нас буде требувати 100% предоплату за газ. а Як ви знаєте, значить. Город желтые воды имеет задолженность за предыдущие годы. И вот в частности пятница на оперативном совещании в Днепропетровске так, назывались должники по, оплату, по оплате за газ. Это Днепропетровск, Днепрозержинск, Рог, ну и с малых городов, естественно, так, желтые воды. Так что нам нужно будет думать, как собирать деньги, чтобы начать отопительный сезон. Второе. Хотелось бы на следующей оперативке услышать от руководителей предприятий о том, вот сейчас от МСЧ Нелли Михайловна сказала, значит, что они сказать, собирают деньги значит, для наших военнослужащих, которые участвуют в АТО. Значит, я знаю, что сказать, исполнительный комитет этим занимается. А как, как другие организации занимаются этим вопросом или не занимаются? Ну и третье хотелось бы обратиться к нашим жителям города Желтой Воды о том, что то, что сказать, я раньше проговаривал, пожиро старается, убирает город, значит, каждое утро в, в, в кучу мусора возится. Ну и в принципе же, на, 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 наши люди же бросают бутылки, гадят, пьют пиво и так далее и подобное. Значит, милиция этим вопросом займется, но в общем-то... Можна що самим дивитися за самим собою, крім того, міський голова привітав переможців Спартакіади та висловив сподівання, що в подальшому призері буде ще більше, і представлятимуть вони жовті води. А у нас все на цей час на все добре.